Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас шосте червня. І перед вами динька, яка називається Тенор. Це у нас компанія Sakata. У мене тут росте її три кущика. Хто спитає, чого три, чого так мало? Тому що в мене доволі багатенько різних гібридів росте диньок. Хочеться всі спробувати, всі протестувати. По землі в мене ограничено, тому кожного гібриду я посадив там по три, по чотири штучки. От Тенор. Посадив три, всі три зійшли. Дуже гарно виглядають, розвиваються чудово. Прекрасні такі кущики. Уже пагони вони порозкидали. Так, і вже вона тут позав'язувала деньки перші. Ось бачите, сховалася маленька динька. Ну як маленька, в принципі, доволі непоганого вже вона розміру. Підросла добре. Наче не так давно вона ще там була взагалі маленька, а це вже така хорошенька. Ну, тут вона на цьому кущі поки що одна. Ще так явно вона виділяється. Там маленькі десь ще є. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитись, що вона тут нам понав'язує. Так, далі. Наступний кущик тенору. Дуже шикарний. Дивіться, який красивий. Тут уже динька, звісно, побільша. Тут, я так думаю, як, як гусяче яєчко. Десь, десь такого розміру. Величенька вже. Ну і ось третій кущик тенору. Тут я дивився. Ага, тут ось динька є маленька, не так давно відцвілась. Там ще маленькі є. Тут такої немає за розміру, як в цих вдвох попередніх. Ну та нічого, буде й тут. Ну, отак вона виглядає на шосте червня, диня Тенор Sakata. Наскільки я пам'ятаю, вона має бути ранньою. Ну, судячи з того, що вона плоди вже зав'язує, вони такі доволі вже добре підросли, то має бути рання. Ну, подивимось. Ну, як вона виглядає, мені дуже подобається. Саме кущик, густе таке, листя красиве, велике. Ну і з виду вона шикарно виглядає. Дуже цікава динька. Ну, побачимо, що вона себе представляє, які будуть смакові, яка вага, що до чого, тому що це вона в мене вперше, я взагалі без поняття. Будемо спостерігати.